Лисичанская трагедия. Вчера мы обещали узнать все подробности убийства, которое совершил в прифронтовом городе депутат Тернопольского облсовета Павел Федик. Напомню, его также обвиняют в совершении ДТП со смертельным исходом. Вот что удалось выяснить об избраннике моим коллегам.
В Тернополе Павел Федик был заметной фигурой, а всеукраинскую известность приобрел в октябре 2014-го. Тогда студенты Тернопольского высшего профессионального училища решили устроить мусорную люстрацию своему директору, депутату областного совета. Свои действия студенты объяснили тогда так: не хотят, чтобы училищем руководил бывший член партии регионов.
Студенти, активісти його змусили залізти у смітник і, так сказати, зеленкою поляли і споплюжили. Тобто цей факт мав місце. Після того були ще юридичні моменти його відсторонення від роботи, і таким чином він втратив цю роботу.
Потеряв работу директора, Федик развил бурную деятельность в областном совете. Бывший глава облсовета называет его депутатом-скандалистом.
Він міг там, виходити і скандали робити. Він міг там з одного питання по декілька разів і слово брати, і на трибуну виходити самостійно. Провокував депутатів, любив привертати до себе увагу.
После мусорной люстрации в жизни Павла Федика началась черная полоса. В сентябре 2015-го депутат за рулем автомобиля насмерть сбил женщину, жительницу села Мишанец.
Собаку збили на дорозі, і дочка цієї потерпілої вибігла на дорогу і стояла над трупом собаки, плакала. Ця жінка також вийшла на дорогу. Напроти зупинилися автомобілі, і Федик їхав на автомобілі і збив цю жінку. Зачепив також дочку.
И хотя с места ДТП Федик не сбежал, а вызвал скорую и признал свою вину, по факту ДТП открыли уголовное расследование. Несмотря на то, что Федик находился под следствием, он уехал в командировку в Луганскую область с инспекцией. Хотел проверить, как строят фортификационные сооружения и в каких условиях живет добровольческий батальон патрульной службы «Тернополь». Но на базу, где дислоцируется батальон, депутата не пустили.
Коли він намагався пройти на місце їхньої дислокації, власне, його не пропустили, оскільки, скажімо так, ніхто з керівництва батальйону, і сам керівник, ні його заступники не знали цього чоловіка, ніхто <clears throat> не рекомендував, його в частину не пропустили.
После Павел Федик решил стать детективом, выслеживать сепаратистов и шпионов. Ранним утром 31 октября он застрелил жителя Лисичанска. Полиция объяснил, что прохожий выглядел как боевик террористов.
За надуманим мотивом щодо участі малознайомого йому місцевого мешканця у діяльності незаконних збройних формувань у ході раптово виниклої бійки пострілом з автомату Калашникова спричинив останньому вогнепальне поранення голови. Того ж дня від отриманих ушкоджень потерпілий помер. Досудовим розслідуванням не встановлено жодних даних про причетність потерпілого до незаконних збройних формувань.
Павел Федик находится под стражей, а своим родственникам рассказал такую версию произошедшего.
Він якраз йшов пішки, побачив людину в цивільному одязі, під куртки стирчало дуло автомата. І його це стривожило. Він сказав йому: віддай автомат, здайся в міліції. А той витягнув автомат і спрямував на Павла. Як там далі, я конкретно так, бо я ж там не була і не бачила.
Сейчас скандальный бывший депутат в больнице следственного изолятора. Как сообщил адвокат Федика, у него гипертонический криз и перелом бедренной кости. Ногу сломал на прогулке в СИЗО. За убийство Павлу Федику грозит 15 лет лишения свободы и еще 8 лет за смертельное ДТП. Ирина Исаченко, Юрий Голубинка. Подробности, телеканал Интер.